Закон про реабілітацію у сфері охорони здоров'я у нас прийнятий у 2021 році. Тобто це доволі свіжий закон, і по ньому тільки всі вчаться працювати. Вибудовується мережа і реабілітаційне відділення в цьому році максимально розвивається. Потрібно ж і обладнання, і потрібно навчити фахівців. На жаль, раніше у нас не готувались в країні ті самі лікарі з фізичної і медичної реабілітації, фізичні терапевти, ерготерапевти, протезисти. У нас до цих пір немає такої професії протезист, який кваліфіковано протезував людину, хоча вже система якби є якісною по протезуванню, але от самих фахівців до цих пір ще не навчає наша країна. Тобто дуже багато прогалин і, на жаль, в умовах військових дій у нас скаліс робиться. І я впевнений, на це все потрібен час. Вже зараз окремі центри реабілітації мають величезний досвід, тому що багато, на жаль, поранених, на жаль, клієнтів, з якими працювати. Але якщо говорити в цілому про систему, вона така з молодим ще обличчям, тому що більшість фахівців в сфері реабілітації – це молоді люди, якщо ми говоримо про ерготерапевти, фізичні терапевти, асистенти, це ті, які буквально декілька років тому як випускались, і зараз вони тільки набувають практику.